Всім привіт! Тільки прийшла з роботи, вирішила зробити невеличку закупку, так як погода погана, повітряна вже була. Сьогодні у нас 14 грудня, а потім лягу спати і піду на іншу. Так, давайте я покажу, що я купила з різних магазинів на 1000 гривень. Так, на 100 гривень взяла ось таких бьодер, собі зварю і Боні буде. Для бургера взяла ось такий фарш, він по 98 соковитий. На 50 гривень взяла бананів. По 16 в акції мінеральна водичка. Так, далі йдемо. Взяла ось такі булочки для бургерів по 23 гривні. Щось мені захотілося. Ну, такий а-ля бургер зроблю. Так, творожок. Це білоцерківський. Він по знижці і в метро йде, ну, коли 3 береш, а так по знижці 5% 24 гривні. Так, ось така пепсі 20 гривень. По 16 ось такий живчик лимон. Далі взяла собі трошки себе побалувати чіпси. Вони по знижці невеличкі йдуть, 51 гривня. Так, буду робити какао. До какао взяла собі ось таке печиво до кави. Воно 17. Так, приправки взяла, ніяких там не було. Таких смачних взяла ось таку вегету по 39 гривень. Тут 6 кубиків. У мене бабуся дуже любила цю вегету. Так, по 44 гривні. Далі взяла собі ось таку водичку. Не знаю, чи на нервній почві, чи треба піти перевіритись, я не знаю. Жажда велика. Взяла собі ще ось таку поляну. Вона 39. Мені не треба їжа, мені б лиш би вода була. Так, до какао взяла ось таке молоко по 50 гривень, по знижці було 3,2%. На бургери теж по знижці ось цей соус 29 гривень. Так, Боніті я взяла ось таких, ну, не скажу, що вона їх обожнює, но їсть. Вкусняшки по 60 гривень. Так, не падати. Так, далі. Ай. Ось таке велике какао по знижці було 120 гривень. Тут 380 грам. Щось хочеться в такі вечері. Я включаю У мене приставка на телевізорі, включаю "Друзів" з першої серії і дивлю, именно щоб був український перевод, це вообще кайф. І от это у меня на фоні играет, я хожу, щось роблю, п'ю какао. Но все равно, як ви розумієте, спокою нема. В душі і фізично. Так, 90 гривень по знижці ось такі вищого сорта сардельки. Це теж відварю гречку, і в мене буде 5 вечерь. І відварю картоплю в мундирах з ось таким оселедцем. Так, це 90 гривень, оселедець 74. І буде мені ось така їда. Да, і селедка упала. Ось так якось закупилася. Можна було щось і не брати, але після таких стресів треба чимось себе балувати. Як ви? Дуже чекаю вас в гості в коментарях. Тримаємося, бо ми того варті. Життя для живих, так що все буде Україна. Дякую за перегляд, дякую за лайк, дуже дякую за коментар. Люблю, цілую. Побачимося.